Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз у нас п'ятнадцята нуль дев'ять. Нарешті я виставила час, слава Богу, бо в мене був час мінус. А, так, поїхали. Загальний розклад. Подивимося, які у нас будуть робитися дії, яка буде ситуація по Запоріжжю на ці двадцять чотири години від цього часу. Давайте подивимося загальну картинку по місту, що і як буде в цілому. Так, дивіться, дивимося місто. Який гарний старший аркан нам випав, прекрасний. Е, то, бачите, і е, король кубків, прекрасний. Е, дуже гарна обстановка, спокійна, е, нормальна, іде співпра-, співпорозуміння між людьми. Е, влюблені це не завжди прям, ну, в прямому того сенсу, да? Це, бачите, тут ще крила Янгола, то місто охороняє Янгол. І люди більш пом'якшені, більш якось спокійніше стали. Я кажу про загальну ситуацію міста, не на удари, не на прильоти, а просто загальну ситуацію міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Вона буде більш-менш нормальна, але все ж таки, бачите, в нас є з вами проблеми. Ми по-любому будемо їх проходити, ми нікуди не дінемось. Це у нас жезлова десятка, вона в негативному стані, то це проблеми. Проблеми, які нам прийдеться проходити. Ми вже їх проходимо, ми їх вже довгий час проходимо. І ще будемо проходити і проходити, нікуди вони мимо нас нікуди не дінуться. Але ці дві карти дають нам на надію на то, що все ж таки, ну, все буде нормально. Так, тяжко, але терпимо і нормально. Я й більш не буду викладати карти, це гарно показало ситуацію. А, так що, ну, бачите, якщо розбити на двадцять чотири години, то ось це друга частина от зараз, що буде, потім ніч і потім вже зранку до, опять до цієї години. Да?
До третьої години, ну, більш днівний час, так більш буде проблем. Якось ввечері, ніч більш-менш, бачите, не показує нам. Це якщо так розбити, да. Але я ніколи не, я не люблю розбивати день, утро, ніч, це не то. Я дивлюсь загальну ситуацію, загальну обстановку. Вона буде спокійна, вона буде добра, вона буде ці, ці, цільна, бо тут янгол-охоронець, і він охороняє наші, наші душі і наші тіла, але проблеми від нас нікуди не дінуться, ми будемо їх проходити ще довгий час, люди. Ось така загальна ситуація. А тепер йдемо до нашого болючого питання. Були прильоти і вчора десь в районі там відчули Шевченківського, я не знаю, ну як там. Мені люди казали, що вони чули. Сьогодні був десь, не знаю де, але я вчора клала, що там щось, по-моєму, з кушугумом якісь там, да? Не пам'ятаю вже, чесно, не переглядала. Ну, десь з тої сторони воно якось щось було, і потім почалася сирена. А, ну, що там, як розкажуть, я не дивилася новини, люди, чесно, мені ніколи було. Ось така ситуація, то давайте подивимось, що на, на ці двадцять чотири години нам несуть росіяни в плані ударів дронами, снарядами, ракетами і таке інше. Що, які в них плани на це? Ну, бачите, плани в них помірні, але збалансовані. Вони все ж таки там почали вже розумно діяти. І хочуть дуже зухвало діяти, і на, хочуть робити нам лишення, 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 лишати нас чогось. Бо імператриця – це завжди прибуток, прибуток життя. Вони хочуть лишити нас цього життя. Не, не мало, не, не багато, як кажуть, да? Ось так вони хочуть. Давайте подивимося, які дії вони будуть робити на ці двадцять чотири години по місту Запоріжжю. Дії. Ну, бачите, йде, йде затримка трошки їх дій. Не хватає їм тут трошки енергії. Закрита буде ситуація. Е, ну, я не скажу, що тут буде якась вогняна ситуація, чесно кажучи. Не скажу, ні. Ні. Е, діяти. Оця карта якась така, вона стрьомна, де ти на неї покладу ще? Е, вони хотять, хотять кидати, хотять е, закрити нас. Хотять, е, скоріш всього, вони хотять кидати С триста, бо це самий е, такий варіант, коли вони нас запугують.
І ми не бачимо, ми не можемо їх збити. Так, вони хочуть ці С триста кидати. От в мене таке відчуття, то те, що я бачу. І це для них буде гарно, і гарні новини, що ми будемо, що ми будемо це отримувати. У них багато цих снарядів. Ось, але давайте покажемо, що, що буде на самом деле. Буде боротьба. Буде боротьба. Чим вона скінчиться для українців, для нас? Страхами. Чим вона закінчиться для росіян? Немає вибору, ілюзії. Ось така історія. Давайте ще третю, ітогова. Немає миру. Так, ну, то понятно, що немає миру. Давайте подивимося, чим для нас, як спрацюють наші П П О. Ой, як спрацюють наші П П О на ці двадцять чотири години по місту Запоріжжю. Наскільки якісно. О, гарні карти. Гарні. Дивіться, далі не буде навіть двигатись. Достатньо трьох карт. Дуже розумно, дуже грамотно будуть діяти. Але вони чекають, все ж таки чекають, не хватає тої енергії вогняної, вони чекають підтримки. Вони чекають все ж таки ще того озброєння, не хватає нам його. Але працювати будуть, не покладаючи рук. Не покладаючи рук. Дуже розумні, е, і там е, все на висоті. Все на висоті. Я сподіваюся, що вони збережуть наші будинки і спрацюють як треба. Це я спитала, чим, який буде ітог їх роботи. Ось дев'ятка монет. Тобто, тобто ми не, не втратимо то, що ми маємо вже достаток. Буде достаток. Так, давайте подивимося, запитаємо, чи будуть, яка ситуація з руйнуваннями будівель по місту Запоріжжя в цілому на ці двадцять чотири години від ракетних ударів, дронів, снарядів тощо. Яка буде ситуація у нас? А, ну, в принципі, це дуже гарні карти, є і бажання, є і сили, і будемо захищати своє. І король кубків теж гарні відчуття, але у нас посередині, бачите, перевернута десятка, десятка сімейна монет. Тобто тут буде якась історія. Ні. Жриця падає.
І імператор падає, і вогняна, тобто буде боротьба, люди. Буде боротьба і буде захист. Це ж таки будівлі. Не зря П П О показали, що вони будуть захищати нас. Тут буде все чітко. Так, буде боротьба, буде вогняна історія. Трошки негативна для нас, але це буде як прикрито все. Ну, тобто це їх професійні всі там справи, і це дуже, дуже потужні карти, які показують, що у нас буде все нормально. Я просто не хочу вам розвозякувати надовго, я кажу вам ітог. Так, давайте подивимося, чи будуть людські втрати на ці двадцять чотири години в місті Запоріжжя від ракетних ударів, дронів, снарядів тощо. Закритий суд. Закритий суд. Так. Я вам скажу так, що закриється якась історія. І дуже сподіваюсь, я дуже, я дуже хочу, щоб всі люди були живі і щоб була вдача. Але у нас така карта падає: закритий суд і марний труд. І оці дві карти. Дуже мене це смущає. Але тут десятка чаш, тобто все добре і поиск кращого. Ну, все ж таки, те, тут по землі все нормально. Але чому марний труд? І вдача. Тут же вдача йде. По енергіям, по життєвим енергіям. По життєвим енергіям. Так, я попитаю зараз ще Ленормани, тому що трошки я якось в ступорі оказалася. Давайте спитаємо. Якось м- сочетаємо з несочетаємим, знаєте. Давайте спитаємо, чи будуть у нас людські втрати на ці двадцять чотири години по місту Запоріжжя від ракетних ударів, дронів, снарядів тощо. Взривоопасних ситуацій. Давайте подивимось. Військових іменно. Так чи ні? Чи будуть втрати людські? Ой. Оп. І оп. Ось чому воно так мені і показало.
Тучі, карта неясності. Але тут вона каже ні, не буде. Ну і дуже добре. Тому я дуже сумнівалася, як вам відповісти. Тому я й казала, що дуже хочу, щоб все було. Ну як то може бути? І закритий суд, і тут же вдача, і королева монет. Чи король монет, я вже не пам'ятаю. Це ж все по землі, це все, все матеріальне, фізичне. Так, і давайте подивимося зараз сигніфікатори. Сигніфікатори ударів. Покажіть, будь ласка, карти мені на ці двадцять чотири години. А, сигніфікатори для нас, карта удару ракетами. Для нас що то буде? Ми будемо самодостатні. Ми відіб'ємо. Ми відіб'ємо ці ракети. Відіб'ємо, але все ж таки матеріальне щось будемо втрачати ми. Перевернута десятка. Енергія. Енергія. Король. Будь ласка, покажіть мені сигніфікатор удару дронів. Що то буде для нас, для українців, для запоріжців. Це нам буде фортуна. Перевернута башня по зменшеному варіанту. Але ж кризис будемо проходити, будемо проходити не дуже гарний настрій, але рицарь нам паде. Тобто дрони, дрони, ми перенесемо це все, але будемо мати проблемки невеличкі. Бачите, кризисна карта йде. По зменшеному варіанту десь воно якось вдарить. І що цікаво, по почуттям іде і рицарь, і на мінус <laughs> невже забухають з горя. Таке може бути. Люди. А що делать? Стресс снимать надо. Хто як, хто таблетками, хто сексом, хто алкоголем, хто молиться, хто що. Я дивлюсь військовий гумор. Так, і, будь ласка, покажіть мені сигніфікатор С триста ударів по Запоріжжю на ці двадцять чотири години, якщо вони будуть для нас, що то буде для запоріжців. Ой, бляха-муха.
По зменшеному варіанту буде башня у нас, але будемо ми самодостатні люди з вами. Ще імператор падає, Боже, і фортуна падає, і боротьба падає. Це все на С триста. Прекрасні карти, якщо не брати в учет цю башню. Сигніфікатор в тому, що ми получимо, але по зменшеному варіанту. То будемо і самодостатні, і будемо і захищені, і фортуна на нашій стороні, і конкуренція також закінчиться для нас гарно, бо це конкуренція і достаток. Ой, хоч забути про ці С триста, знаєте, хочеться просто забути про них. Ну, вроді як нормально. Хоча показує, що буде, але все закінчиться нормально. Е, ну, башня, знаєте, як ще може башня проігратися тут? Е, що можуть ту С триста просто м, наші хлопці ухандокати, ту установку. Звідки вони будуть наносити по нам удари, то ту, та С триста просто, як кажуть, ліквід-, ліквідується. Бо дуже гарні карти впали, імператор впав, що головне, достаток впав. Так що С триста нам боятися взагалі не можна сьогодні не боятися. Ось так. Так, головні питання ми подивилися. Зараз подивимося мости на ці двадцять чотири години. Новий мост, Дніпрогес, Преображенка. Пошук кращого, гарні новини, це ми можемо зразу відметати. А оцей новий мост, давайте подивимося. Будь ласка, покажіть нам його більш ширше, яка там ситуація, бо тут немає вибору ілюзії. Що тут, яка обстановка на ці двадцять чотири години? О, прекрасно. І тут же і башня, гляньте. А що у нас башня сьогодні буде присутствувати в кожному розкладі, чи як? М? Діяти будуть. Цю башню зневілюють. Це е, люди, які знають свою справу, готові діяти, працювати, е, як танки вперед перти. Тут всі чотири стихії йдуть. І це фахівці свого, своєї справи. І самодостатність. І навіть вони це будуть робити дуже зухвало. Навіть в мінус собі. То я сподіваюся, що закінчиться це мероприятие нормально. Покажіть, будь ласка, карти мені залізнодорожні вокзали міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години, яка там буде обстановка, ситуація в плані ударів, прильотів, снарядів, дронів, ракет і то, такого різного.
Яка там буде обстановка та ситуація. З Д один, З Д два, З Д ліве. Ну, скрізь така, скажімо так, напряжна ситуація. Напряжна, скрізь. Тут даже впала королева мечова. З Д один. Давайте подивимось, бачите, подвійна ситуація. З Д два. Ну, ладно, тут хоч якось так більш-менш іде таке живлення. А от Запоріжжя ліве, тут чисто матеріальна проблема, вона вирішиться. З Д один буде проблема тут іменно, але, бачите, стабілізується. Все ж таки, все ж таки ця карта, вона є тут. Надо її учитувати. З Д один трошки там іде нестабільна ситуація в плані військового питання. Але, бачите, стабілізується по землі, все ж таки в цьому плані буде нормально. Ну, подивимося. Так. Ну і давайте ми на цьому питанні закінчимо по Запоріжжю. А все остальне, сигніфікат, інфраструктуру, теплові мережі, енерго, все будемо дивитися по берегам. Не будемо тут витрачати час. Ми загальну обстановку подивилися. Вона більш-менш нормальна. Не, не показують тут карти масованих ударів на ці, на, на це число, на ці двадцять чотири години. Ну, я вам так скажу, чорні карти чорної масті перевищують, перевищують. Чирва, чирва все ж таки одна карта нам впала. Це падають карти роботи. Ну і працювати ми будемо в цьому напрямку. Тут Праця пов'язана іменно, я ж кинула, просто щоб показати вам просто обичні карти циганські гральні, які теж показують цю ж ситуацію. Тобто сьогодні так собі воно буде, знаєте, трошки напряжно. Хлопоти по пікам будуть іти. І буде багато, багато на цю тему і розговорів. Але ось і будуть розговори і такі. Серйозні розговори, іменно це піки. Це піки. А вісімка пикова, якщо ви пам'ятаєте, мечових вона закрита, сліпа. А тут іде, получається, вона... А, то есть вісімка, вісімка пік, тут вісімка пік, я попутала. А, ну да, правильно, все правильно, чу, я нічого не вибачаюсь. А тут непонятно, коли, куди воно. Ну, це, мабуть, все ж таки, да, тут получається... Ні, однаково получається, хоч так, хоч і так. Так, це тільки тузи там. Я вже підзабула трошки всі карти. Тут, виходить, все ж таки будуть у нас хлопоти по мечовим, будуть проблемки, але будемо ми працювати ретельно над цим питанням. Це у нас жезлова сімка, і це у нас дев'ятка жезлова. То так, проблеми, пам'ятаєте, там у нас була перевернута вже карта, будемо проходити, тягнути. Але е, все ж таки, а, тут десятка була, дев'ятка, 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 пікова, а чого я не пам'ятаю? Жезлова, ага. Так, ну, в принципі, да. В принципі, да. Трошки такий напряжний деньочок. П П О працювати будуть ретельно. П П О працювати будуть. Якщо брати по-простому, то якщо одна красна карта, то, звісно, тут тяжко буде. Тяжкувато. Роботи багато у хлопців. Роботи багато. Дві піки, два хреста, дві бойові і робота. Валет, хлопоти. Тобто, да. Та трошки треба їх, бо я від них якось так відійшла, і треба їх трошки до цього пристосовувати вже. <laughs> Тут такі питання військові, знаєте, я ж не дивилася військові питання. Все, я вам показала, все ви побачили. І зараз буду робити на правий берег, на лівий берег міста Запоріжжя. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Там, де назва відео, стрілочка, заходите, там іде запис на Viber або електронна пошта на приватну консультацію. Ціни демократичні. І також з учетом військового часу, скажімо так. І також є картка, якщо комусь є бажання підтримати каналчик, то картка там є, номер картки. Все, почуємось, па-па.